Скільки часу ви витрачаєте на планування виходу в місто? Можливо, запитання досить дурне, адже ви полюбляєте спонтанність, просто сідаєте за кермо власного авто чи викликаєте таксі, користуєтесь громадським транспортом або надаєте перевагу прогулятися пішки. А коли у вашому товаристві є людина, яка постійно чи тимчасово користується кріслом колісним, чи замислюєтесь ви про те, який вхід до закладу? Повірте, поки ми не почали займатися Better Mobility, ми навіть не уявляли, наскільки по-різному можна облаштувати вхід. Зробити його гостинним, доступним з допомогою чи подібним на смугу перешкод. Перший реліз нашого застосунку стосувався лише входу. І з цим функціоналом ми потрапили до короткого списку найкращих соціально орієнтованих ініціатив цьогорічної премії DOU. Нас запитували дехто з допитливістю, а дехто із докором, чому немає під'їздів. Чому немає маршрутів? Навіщо ця мапа, коли там так мало позначок? Час іде, ми програмуємо далі, а позначок на мапі більшає. Нам цікаві насамперед заклади, а не під'їзди, тому що ми вважаємо, що люди не повинні ставати в'язнями своїх домівок, а якщо цю людину хтось запросив у гості до власної оселі, то вже в приватному спілкуванні можна з'ясувати, чи доступним буде під'їзд, а також ліфт, а також двері, і в тому числі міжкімнатні в окремій квартирі. Ще на початку ми розуміли, що наш застосунок не розтрощить усі бар'єри. Це не є єдиноправильна чи універсальна відповідь викликам антиінклюзивного середовища в Україні. Але творити разом більше мобільності і робити простір довкола нас трошки кращим насправді під силу.